Ну що, ось друга частина відео. Ось такий building будується. Він буде вже зданий десь в кінці літа. Ну ось ось, може, септембр буде зданий. Ось такий новий building. Хочу сказати, що нові будинки будуються, тому що приїжджає багато, не тільки українців, приїжджає багато людей з різних країн, і їм потрібно десь жити. Кладовище, доволі старе кладовище, Бруксайд. От так що з вами продовжимо йти. Мені ще йти хвилин п'ять, тобто не так то вже й багато, було написано двадцять сім хвилин йти, ну десь тридцять хвилин. Тому, ну ось так. Ну, ось таке кладовище. Хтось там квіти положив. Хочу сказати, що в нашій місцевості дуже багато магазинів. Дуже багато магазинів. То щоб погуляти по магазинам, то є де погуляти по магазинам. Трошки душнувато я йду. Ще раз хочу нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, Канада, в місті Стеллартон. Ось ще ми з вами йдемо по Стеллартону. Нью-Глазго буде трохи-трохи далі.
Ото якщо глянути зліва, то, то амбулаторія, больниця, лікарня, там все-все-все. І приймальне відділення, і відділення, де люди лікуються, лежать. Оце церква. Ми зараз з вами будемо проходити церкву. Хто мене питав, є і католицькі церкви, є і православні церкви, різні. Бачите, Емерджі. Ага, ось тепер нам дозволили йти. Вже перша Baptist Church, Нью Глазго. Це вже ось це почалося Нью Глазго. Це частина Нью Глазго. Тут, як я й казала, одне місто перетікає прямо в інше, тому нема такого розділення, що ось одне місто, тут зразу друге. Тут два міста зовсім поряд. Хочу сказати, за дев'ять місяців, що я тут, я хоч трошки-трошки вивчила місто. Я вже не боюся десь заблукати. Я вже казала про це, тому що коли я тільки приїхала, то мені було важкувато. І не тому, що <laughs> я приїхала з великого міста, і не тому, що я боялась великих міст, а тому, що моя мова була, та вона була, може, не на такому низькому рівні, але я думаю, чи зрозуміють вони мене, коли я буду це казати, чи не зрозуміють. Ну, якось так.
Бачите, вона така величезна у них. Я була внутрі і зовні ми можемо побачити цю лікарню. Е, Тут лежала мама моєї хост, тому ми ходили туди. Це й hospital. Тому, ну, якось так. Ну, щоб сказати, що так, як у нас палати, ні, трошки по-іншому. Можливо, трохи так, як було б воно в платних лікарнях. Тому що як я жила в місті Запоріжжя, то я обслужувалась в платній лікарні, тому, ну, для мене це не було якоїсь різниці такої. Але хочу сказати, що різниця є. Так, згодна, різниця є. Ну, ось так. Ви ще можете подивитись. Ну, вона такого якогось темного кольору. Я запитала у Лін, кажу, а чому вона такого темного кольору? Вона каже, нормального кольору. Я така, it's okay. Для мене він був, був якийсь біленький, був би краще. Але, ну, it's okay. <laughs> Ну, ось так. Тому наша прогулянка ось така. Отам, ось прямо я вам показую, отам Nursing Home. Там, ну, будинок для літніх людей. Він такий великий, доволі там, де знаходиться мама моєї хост, він більш маленький, більш такий комфортний. Тут багато людей. Тому, ну, ось так ось ми з вами прогуляємось, трошки подивимось. <coughs> Бо я сьогодні не ходила, так прямо думаю, піду пройдуся.